До вас без образ. Все.
Ні, та нічого ти ж.
Давайте я запишу, хто ви, що ви.
Да, конечно, конечно.
Продиктуйте, будь ласка, я погано бачу.
Задоянчук Михайло Олександрович. Чи що вам саме потрібно?
Задоянчук.
Да, Михайло.
Задоянчук. Михайло?
Да.
Михайло. І далі?
Олександрович.
Олександрович.
Так.
Вибач. Звання і посада, будь ласка.
Лейтенант поліції звання.
Угу. І посада.
Слідчий слідчого відділу Хмельницького ГУ. ГУНП в Хмельницькій області.
Слідчий слідчого відділу. Далі.
Хмельницького районного управління поліції.
Хмельницького.
Районного управління поліції
Угу.
ГУНП в Хмельницькій області. Ну, розшифровувати вам головного управління ви ж розумієте.
Це я знаю, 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 знаю. Да. Області. А ще скажіть, будь ласка, у вас там номер посвідчення є?
Да.
Скажіть ще, будь ласка, номер.
ХМП номер 013 279.
Угу. 279.
9.
Є, записала. Так. Далі що?
Можете мені відкрити?
Та як же ж я відкрию? Ну, от дивіться, я ж фіксую на відео, що я вставляю ключ, я не можу повернути, значить замок пошкоджений, тому що він новий, він працював як часи.
Так.
Сьогоднішньої ночі я відкрити не можу. Бачите?
А там ви не бачили, ви коли відкривали, може, якісь були посторонні предмети в самому отворі, де вставляти ключ? Ну, тобто ви коли вставляли, ви ж зранку вийшли, побачите, що немає світла, правильно я розумію?
Ну, ключ легко війшов. Якби щось було. Да.
Ви зразу до щитової підійшли, правильно?
Да.
З ключем.
Да.
Ви перевірили, не змогли відкрити, правильно? Чи як?
Угу. Та не змогла. Я подивилася, що робиться.
Ну, ні.
<clears throat> Бачу, що пошкоджене. Пішла, взяла ключик, думаю, зараз вийму, подивлюсь, що там. Але я відкрити не можу. От. Бачите.
Це ваш ключ, ваш замок, так?
Це наш спільний.
З 50-ю квартирою, так?
Да, спільний замок, да. В неї ключ є, я дала, тому що мало ли що мене нема.
Ага.
От, і щоб вона мала доступ, звісно, обов'язково.
Ні, ну щоб доступ до всіх був доступ до цей, бо тут знаходяться щитові, зрозумів.
Обов'язково. Да.
А є.
Відеокамер нема, щоб було спостерігати хто.
Та я розумію, це під'їзне приміщення. Добре, а хто у вас тут ОМК, ви кажете, да, Подільська?
ОМК Дубове.
А повідомляли про якісь ремонтні роботи, можливо, чи нічого не повідомляли, що йдуть відключати, десь будуть поряд робити світло.
Угу. Ні, ні.
Просто таке буває.
Дивіться, тут все просто. Ввечері є світло, рано встала, нема електрики. Все.
Більше ні.
А якісь, може, є відключення в вашому районі? Чи ви цього не знаєте?
Слухайте, Михайло Олександрович, ви бачите пошкодження?
Да, да. Да, я бачу.
Явно хтось, невідомі особи, мені поламали. Правильно?
Оцю завісу ви маєте на увазі.
Да. Да.
Я зрозумів вас.
Вона була ціла. Кому що треба було?
Я не знаю.
Ви маєте з'ясувати.
Ну, звісно, на даному етапі я не знаю, навіщо вони.
Правильно?
Ну, а що ви невідомі, ви думаєте, їх пара чоловік було чи як? Чи одна?
Поняття немає.
А у вас стаються вже такі випадки?
Невідомі особи. Є зафіксовано біля 5 заяв. Одна з них була.
А ви кожен раз ставите нову, чи це та сама пошкоджена?
Кожен раз нову.
Кожен раз ставите нову?
Угу. Так, ще секунду я...
А є тут сусіди, так?
Там маленька дитина, тихенько стукайте. Угу, час. Степан, а що він мене допитує постійно? Він постійно мене щось розпитує. Що він хоче?
Що?
Він постійно мене щось розпитує.
Ще раз.
Розпитує постійно все. І це його робота?
Ні.
А чого він мене допитує?
А чого не знімають відбитки пальців на тому?
Ну, ходіть зі мною туди.
Йду.
Бо я бачу, що...
Я твоя сестра.
Дивіться.
Да, да, це що таке?
Здравствуйте.
Значить, була вимога.
Добрий день. А ви мати чи хто?
Я сестра ее.
Сестра.
Була вимога на 102 7 березня от під цим номером про постійне патрулювання безперебійне і охорони оцього місця.
Так.
Жодного поліцейського я тут не бачила. Тобто повністю ігнориться вимога.
Почекайте, дайте, можна я прочитаю саме це?
Це то, що я склала на вимога, це на 102 була зачитана.
Вимога терміново направити в суд на адресу в зв'язку з системним викраденням і пошкодженням мого майна невідомими особами внаслідок внаслідок бездіяльності правоохоронних органів, так, внаслідок чого в ніч з 16 березня на 17 березня 2023 року були викрадені електричні мідні дроти, перерізане кріплення для замка, не відкривається замок. Це ви передумали, чи це встановлюється сума?
Ні, я нижче не писала, тому що, да, по тексту.
А, я понял. Порушена робота електромережі, внаслідок чого було припинено електропостачання до моєї приватної оселі. Квартира 48. А власник ви?
Да.
Також інформую повноважених осіб Головного управління Національної поліції Хмельницької області, що неодноразово зверталися усно, письмово чи засобів зв'язку до правоохоронних органів. Остання вимога на 102 була зафіксована 7 березня 2023 року номер.
Фіксовано.
Так, вода, що загальна сума викраденого майна вартість робіт повило. Так, сума викраденого майна і вартість робіт по ремонту, відшкодуванню викраденого майна становить приблизно 5 тисяч гривень, а також моральна шкода 200 тисяч гривень. Могло б бути.
Замикання, возгорання, виліт.
Вихід з ладу електроприладів.
А вихід з ладу Приборів, що є пряма загроза життю та життю людей. Так, це щось бачу закреслене внаслідок бездіяльності. Це вчиняється систематично. Так.
Сьогоднішнє звернення номер.
А це ви записали вже, Я понял.
Да, все. Оце я продиктувала.
А яке майно? Дивіться, от ви кажете, викрадене майно. Яке саме? Можете конкретизувати?
Якщо ви звернете увагу на слово систематично, то воно викрадалося вже більше 8 разів.
Так. А?
Там я дзвонив, що вже там.
То що?
Там до вас з обленерго приходили? Ну, на рахунок лічильника.
Я не буду відповідати ні на які ваші запитання
А чому?
А чому вона зобов'язана це відповісти вам, скажіть, будь ласка.
зараз, поки ви не встановите.
Я її цивільний представник Ганаба Зінаїда Степанівна.
У вас заключений договір?
Скажіть, будь ласка, а чого ви приїхали? Ви не знімаєте ні відбитки пальців, нічого не знімаєте, не робите. Як ви збираєтесь шукати?
Ви послухайте, що я вам скажу.
Я знаю, що ви скажете наперед. От чого ви приїхали, скажіть? Без нічого. Ви слідчо-оперативна група?
Да.
Покажіть. Покажіть, в чому ваше буде слідство, крім розпитування, хто вона така і хто я така зараз.
У вас є документи?
Я цивільний представник, і в неї цивільний позов буде, помімо кримінального, пошкодженого і викраденого майно.
Документи, які посвідчують особу, у вас є? Я вас ще раз запитую, вас.
От ви зараз мені будете розказувати, не зобов'язана.
Документ, який посвідчує особу, Щоб ви не думали, що я стороння людина.
І не подумала. Мене не цікавить.
Продиктуйте, будь ласка.
Мене не цікавить.
Вас не цікавить моє посвідчення взагалі.
Абсолютно. Абсолютно.
Ні, продиктуйте.
Ви їй все повинні показувати, а мені не треба.
Що вам продиктувати?
Прізвище, ім'я по батьку.
Корецький Віктор Анатолійович.
Мені не треба нічого. От їй все показуйте і все пояснюйте, а я буду таки слухати.
Будь ласка.
І задавати запитання.
Ні, ви
Що ви можете зробити, як ви котрий раз приїжджаєте, котрий раз ваша група приїжджає, і з чим ви приїхали? Це слідча група? Ні. Ви просто посильні для того зробити тільки галочку.
Ми не посильні. Ви послухайте мене. Я задав питання по суті.
Яке?
Зв'язано з електрикою. Електрику хто обслуговує? Обленерго, правильно?
Ні.
Дом належить до ЖЕКу номер 5.
І що?
Що? Вже неодноразово було зафіксовано неправомірне підключення поза щотчик.
Ще вам раз пояснюю, це її власність.
Що власність? Електроенергія?
Лічильник і це щитова, а ЖЕКа щитова, отам внизу в підвалі. Надо би знати.
Ні, це не
Відкрийте закон. Ні, ви не знаєте.
Це не власність.
Відкрийте закон про постачання електроенергії, і ви будете знати, що в цьому актику підписує вона, а не ЖЕК. А що до щитової в підвалі?
Ну, дивіться, за 2,5 роки.
І ще.
28 лютого до вас приходили з обленерго.
І що?
І що?
Вони мають право шкодити майно?
Виявили
Ще раз вас запитую, вони не мають права.
Будь ласка, не перебивайте мене.
Ще раз, ви не вивчили закон, раз ви прийшли сюди.
Ви до мене голос не підвищуйте.
У мене просто такий голос, вибачення прошу, але ви не прочитали закон. Там чітко розмежовано. Це вона підписує акт про прийняття і відповідає про нього, ЖЕК до підвала,
Це не для вас, це для мене.
До входу в дом. Читайте закон, любі друзі. І виходить, якщо відповідати за лічильник, то буде Москалюк. А як прийти пошкодити його, то буде обленерго.
Вони відключили від постачання та
Ні, Вони не мають права, у них цивільний позов і ходіть.
От звертайтеся, що вони незаконно відключили
Чому це ми маємо незаконно?
Це ваш лічильник?
Вони пошкодили майно.
Це їхній лічильник, мій вони викрали і поставили мені цей, який мотає на 50 кВт більше.
викрали майно.
Я їх про це повідомила, вони це ігнорують.
Вони не ігнорують.
А що роблять?
Ігнорують.
Значить, ви в курсі?
Чому не повертають?
І підтримуєте їх.
Да.
Я їх не підтримую.
То вони вам замінили його чи як?
А що ви робите?
Ну да.
А що ви
Ну як всі, вони мій забрали, цей поклали.
Старий, типу? Чи як?
Робочий, хороший лічильник.
Ви не вивчили.
Цей поставили, да.
Замінили на цей?
На 50 кВт зразу.
А що Ну чому?
І не знаєте
Якщо була заміна?
А спитайте їх, що ви мене питаєте? Вони міняли, ви їх і питаєте, на що вони міняли?
Вам не пояснили?
І документів не надали. Чого ви до них йдете? Ну йдіть до них, питайте їх. Чого ви мене питаєте?
Ні, то ж ви ж кажете, що тут вкрали дроти.
Дивіться, зараз є факт пошкодження майна, зламаний замок.
Я знаю,
Давайте сюди експерта, хай він вскриває і будемо дивитися, що там всередині.
Я обленерго не
І чому я без електрики на сьогоднішній день під час війни?
Руками для чого?
Я не з порожніми руками.
Вірно.
І не треба мені розповідати.
Ви б прийшли без нічого.
Ну, то, що ви без електрики, то може бути різні причини.
Розслідувати злочин.
Так встановіть.
Я ж вам вже ж кажу, може бути відключення на вашому цьому районі, чи можливо якась заборгованість. Ну, зрозумієте, ми того, от, ми того і запитуємо.
Заборгованість не ваша справа. Не ваша справа, ще раз сказала.
В мене пані Тетяна питає, чому в мене немає електропостачання. Я кажу, причини, чому у вас немає електропостачання.
От є, бачите, всіх, а в неї нема. Чого пояснювати?
Дивіться, чому немає електропостачання, може бути багато підстав.
Яких?
Ремонтні роботи в цьому будинку.
В кого? В неї тільки на неї лічильнику.
Заборгованість по рахункам.
Ще скажіть мені, де написано в законі при наявності заборгованості можна шкодити чуже майно і викрадати. Поясніть, назвіть, назвіть мені статтю, в
Вони не відкрадають, вони могли відключити.
Так вони можуть.
неї там було майно.
Яке?
А ви відкрийте, ми подивимось.
Так поставили.
Це місце злочину. Ви повинні його дослідити і відкрити, і зафіксувати, а потім будемо розбирати, що в нас вкрали, що не вкрали.
А що там було?
А що я маю вам відкривайте? Я вам розкажу, що в мене там було.
Ви просто Заявили про крадіжку.
Правильно?
Конкретизуйте предмет злочину.
Да, в нас там був А кабель.
Який?
Який кабель?
Обикновений електро, який вона весь час мусить підсоєдняти.
Мідний, дорогий.
Куди?
А в неї там весь час вибивають, відрізають, от в неї крадуть весь час. Кабель вкрали і, вважайте, пошкодили замок, це теж крадіжка. А ще ми не знаємо, що від лічильника вкрадено, ми не відкриваємо його, може, він взагалі весь розкурочений, вкрадений. Звідки нам знати? Прошу, працюйте, ви приїхали до цього, ви називаєтеся слідча оперативна група. Прошу, пане.
Досліджуйте.
Чи ви купляли даний кабель? Є у вас підтверджуючі документи, що ви купівлі даного кабеля?
Викрадена. Були чеки, загубила. Ви можете довести мені, що я вкрала, чи не вкрала, чи купила, чи не купила?
Ні, я вам нічого не довожу. Ви не можете довести, що ви їх придбали.
Ну, я не зобов'язана вам нічого зараз доводити.
Зрозуміло.
В мене пошкоджене майна на вот, очевидне.
Ну, стоп. Ні, ви просто заявляєте про крадіжку. Ви мені кажете про пошкодження майна.
Пошкодження є пошкодження, і електроенергія немає електроенергії.
Бо це різні роди, ну, ви зрозуміли, да?
Поясню, я зрозуміла, для того, щоб ми знали, чи там воно і там воно є, ми повинні відкрити. Відкривайте, фіксуйте пальчики, все інше, що вам положено, господа. А після поговоримо.
А тут що? В цьому що?
Господ немає тут.
Дроти знаходяться чи що?
Викликайте фахівців і запитуйте. Я не фахівець.
Яких фахівців? Обленерго ви маєте на увазі?
По електрощитові.
То це ви мали викликати обленерго і запитати, що у вас сталося зі світлом.
Що я мала зробити, я зробила.
Ми до обленерго ніякого відношення не маємо, пані.
Скажіть, будь ласка, якщо я викликаю, вже в мене офіційно 3 заяви в поліції.
Обленерго, от, ну. Зачекайте.
По цьому ж факту? Чи ви кожен раз
Да?
Да.
міняєте? Як? Поясніть, будь ласка, ситуацію.
Що я міняю?
Ну, от, наприклад, навісний цей, ви вже заявляли про пошкодження даної електрощитової?
Ви зараз, скажіть, будь ласка, якщо, давайте тако, фіксуйте склад злочину, відкривайте, якщо треба буде мої покази, викличте мене на допит, і я все там розповім.
Я вас запитую.
Тут я відмовляюсь вам зараз будь-що пояснювати. Я не зобов'язана вам пояснювати до того моменту, поки ви не встановите, хто це зробив, і не встановите, для чого це зроблено, ким, що і яка моральна шкода, матеріальна шкода нанесена, мені хто буде повертати мені це все.
Моральна шкода в порядку цивільного позову заявите.
У мене вже нервний тік починається.
Навісний замок. Я вас питаю, ви кажете, ви повідомляєте про період з 16 березня вечора, правильно? Вчора він був, не була порушена цілісність, все було, правильно?
Все робило. Не було. Да. Да.
Ви кажете, що у вас вже третя заява по даному факту. По факту.
Це тільки за березень місяць 3 заяви.
Давайте поки за березень розберемося.
Да.
Три заяви. Кожен раз вам пошкоджують замок. І ви кожен раз ставите новий чек.
Кожен раз. Ні, замка не було, я не чіпляла замка раніше. Я думала, що у людей клепка є.
А. Так.
Але бачу, ріжуть, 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 ріжуть. Я ремонтую, ремонтую, купую, знов вставляю, знов ремонтую, плачу людям гроші. А це все гроші. Ви думаєте, електрик що, дешево коштує? От. Підстав в них нема, щоб мені пояснити, на що чого вони ріжуть. Запити даю, відповіді в них немає. І вони просто так від фонаря, що хотять, то це називається безпреділ. Це перевищення владних повноважень, 365 стаття і так далі. І що я вам маю пояснювати? Ви ж слідча оперативна група.
Так вас же ж запрошували до ЖЕКу, правильно? Вам показували Ладно, понятно.
Хто?
Зачекайте, перед тим, щоб взагалі це зробити, давайте, як ви так хочете нам розказати, що ми абсолютно не праві, повинно бути попередження. Де воно є? Воно є? Нема.
Обленерго.
Де воно? Покажіть мені його по цивільному процесуальному кодексу і згідно закону про постачання електроенергії, перед тим, як зробити цю музику, повинно бути їй офіційне попередження.
Про заборгованість ви маєте на увазі?
В зв'язку з тим-то, тим-то, посилаючись на такий закон, на те-то, те-то, ми маємо право, ми вам зробимо. Нема? Нема. Значить,
А ви з'ясовували обленерго, чому вони так роблять?
і не подумали ми ходити за що, чого ми маємо ходити?
Ну як це чого?
<laughs> В кого претензії? Нас до них чи в них до нас?
Ну, вас до них.
Чого?
Ну, а вас все влаштовує, що немає
У вас нема світла.
Так чекайте.
світла і вони відключають.
Ви опять не туди дивитесь.
Да.
Ні, то ви так розповідаєте.
Послухайте, як ви захисник обленерго, чого ви приїжджали? Розпишіться, що ми не будемо нічого робити, ми зафіксуємо, зараз позвонимо, що у нас з вами конфлікт уповноваженому по обласному управлінню і закінчимо на тому.
Черговому, головному.
Що в нас зараз з вами конфлікт, воно пишеться, ви не виконуєте своїх обов'язків.
А чого ж конфлікт? А чому ми не виконуємо? Ви не хочете розповісти.
Таня, виходь, іди в хату, набирай у цього чергового по обласному управлінню. Що в нас конфлікт з поліцією, вони не виконують, не роблять те, що їм потрібно, і хай приїжджає сюди,
Ми...
А чому ви не
викликають його.
Ну, мої дії подальші будуть саме такі. Я буду зараз повідомляти ваші прізвища головному черговому по Хмельницькій області, хай займається вами.
Ага.
Чому ви не виконуєте свої прямі обов'язки? Зараз вводите мене в блуд, задаєте якісь питання, відволікаєте мене від...
Від який Ми з'ясовуємо обставини.
Понімаєте, я вас викликала по чому?
Від суті.
По суті, пошкодження майна ви маєте зафіксувати. Ну, ви самі знаєте, що маєте робити, правильно?
Ні, то пошкодження, ми бачимо пошкодження, а ви просто говорите про якусь крадіжку.
Я не маю знати. Так відкрийте, чого в мене нема світла? Ви з'ясували причину?
Я не знаю, я не обленерго.
Вот, давайте з'ясуємо. Так відкриваємо, давайте це.
Я не займаюся обслуговуванням і постачанням кого?
Викликайте. Викликайте сюди експерта.
Кого?
Нехай він візьме відбитки пальців.
Експерт теж не... Ну, хорошо, це зверху, за пошкодження. А ви кажете, щоб відкривати, лізти до електропостачання.
Так, правильно.
Ми не маємо права.
Ми не спеціалісти, зрозумійте.
Чекайте, хто вам каже, що ви маєте їй підсоединяти електроенергію? Ну не путайте Божий дар з яєчнею.
Ні, просто ви не можете відкрити даний замок.
Вона заявляє, що у неї там було майно, і що його треба відкрити, і хто може сказати, що той лічильник сьогодні не вкрадений, а тільки шкурка вон висить.
Правильно, ви переді мною пробували.
От ми можемо все, що завгодно зараз предполагати.
В смислі, не
Перевіряйте.
Вперед!
поняли, хто може що сказати?
Вперед! Не будемо викликати уповноваженого.
Ну, дивіться, ви як я не знаю, як якісь з неба спустилися.
Ні, я не зрозумів, що ви маєте на увазі. Чому?
Ну, дивіться, зломаний замок.
Ну, зараз.
Просто ви кажете, що.
Зломаний. Треба відкрити, подивитися, що там робиться. Хтось був, вскрив, заліз, що він наробив, я не знаю. А ви мене питаєте? Я вас викликала, щоб ви відкрили, зафіксували, що там. А ви не робите свою роботу. Ви мене розпитуєте, що я вкрали чи не вкрали. Що ви мені такі дурні питання задаєте? Ви взагалі компетентні?
Так.
Компетентні. То виконуйте свої прямі обов'язки. Чи мені вам перечитати закони?
Скажіть,
Я маю вас.
Ні, ви просто в своєму повідомленні стверджуєте про крадіжку мідних дротів. Тож є це ж не я стверджую.
Тому що я купую мідні дроти, це вже 151 раз воно крадеться, я його поновлюю, ремонтую, і вже на сумасшедші гроші я вже просто витрачаюся. Сьогодні в мене взагалі факт, от дивіться, прийшли, хто, не знаю.
Пошкодження. Пошкодження.
Факт пошкодження замка ми бачимо. Ми це
Відкривайте і дивимося, що там. Чому світла нема в хаті? Ви що?
Світло нема в хаті, це все до обленерго.
Це я викликала вас, щоб ви перевірили. Викликайте сюди, кого положено.
Їду по папки візьму до оформляти.
І протокол давайте пишіть. З внесенням в ЄРДР.
Можете відкрити?
Зараз йду з папки.
Продиктуйте ваші дані, будь ласка.
Я же вам сказав свої дані.
Корецький Віктор Анатолійович.
Віктор Анатолійович.
Далі, будь ласка, ваша посада.
Оперуповноважений.
Звання.
Капітан поліції.
Таке враження, що ви у змові з РЕС, чи з ким ви там називаєте ЖЕК.
Ви просто не хочете мене до кінця вислухати, що я вам поясню. Якщо у вас неодноразово вимикають світло, ви маєте з'ясувати причину, чому
Ще раз поясніть.
немає.
вимикають.
Немає.
А ви з'ясовували?
Абсолютно.
Вам дали якусь письмову відповідь? Ви письмово зверталися?
Секунду. Степановна, потримайте телефон. По обленерго.
Ну, у вас є якісь відповіді останні за цей рік? Чи повідомлення, чи відповіді?
Дивіться. Остання вимога начальнику ЖЕК про скласти да.
Це ви писали?
Відмовився надавати акт про факт фіксації пошкодження майна. Відмовляється. Дві заяви є, він не хоче. Далі. Це ми зробили самі мешканці. Акт фіксації пошкодження майна. Є документ. Далі. Підписи все є. Це запит про доступ до публічної інформації на обл. Хмельницького обленерго. Що я тут питала? Ага. Надати копії розпорядження будь-яких бумаг, що вони надсилали сюди людей для виконання будь-яких робіт. Відповіді нема. Є офіційні документи чи нема, я не знаю.
Ні, ну я, дивіться, я з вами згідний, але заяви самі по факту є, але то, що вони десь зареєстровані, хоча б щоб якась би підпис, що вони були отримані.
Угу. Номер 4253. Це ГУНП, це по телефону я диктувала, по-моєму. Чи куди? Чекай.
Ні, це не то.
Підполковник поліції Олегу Назарову.
Я вас запитую, ні, це не то. Я вас запитую за заяви, от.
На Хмельницьку обленерго.
Запит, це пішло по пошті.
Ви пошту відправляли?
Да. Ой, вибачте, десь чек має бути, я щось не приклеїла чек. Що я відправила по пошті. Так. Це що, повідомлення вимога, що начальнику ЖЕК номер 5. От, все зафіксувала, да.
А тут є, да? Вони.
Ну, вони ставлять штампики, ці ставлять.
Угу.
Да.
Все, бачу.
Да.
Просто на техніці цього не було, тому я і перепитую вас.
Це ГУНП Олегу Назару. Хто це, Господь їх знає. Номер реєстрації, отака заява, от є номер.
Угу.
Повідомлення вимога, є. Повідомлення прийняти екіпаж поліція приїжджала, я їм передала цю заяву, вона в поліцію передана, да, і під тим от номером зареєстровано, я знавала.
Я зрозумів вас.
Це вимога Рибаку, це Хмельницьке управління поліції, да.
Це ще в тому році було, квітень місяць.
Да, да. Ну, так вже ж з 19-го року переписка, ви ж подивіться, тут вексель є.
Рік, майже рік назад.
Та що тільки нема, і Кіндратовичу Птащуку писала, ноль по фазі. От, потім, оце всі книжки, оці всі бумажки по тому лічильнику, і тут все зафіксовано, що він рахує на 50 кВт більше, цей лічильник їхній.
Угу. А як ви з'ясували це?
Побачила. Якщо я йшла, це було в квітні, чи коли це їхній бумажка, акт, от. Тут фіг пойме, що написано, що, по-моєму, квітень місяць. Тобто я йшла з зими в літо. Якщо я зимою використовую обігрівач, то, звісно, в мене більше накручувало світло, правильно? У мене було 90-95 кВт, аж 110 це в мене було потолок.
Це само, да, зрозуміло.
А тут я не користуюсь обігрівачем, вони ставлять це нещастя, в мене виходить 160 кВт. Звідки? Ну, вибачте мене, якщо мене дурять, вони кажуть, бери, знімай, неси, ремонтуй, перевіряй, чого я маю ваше нещастя, тим більше. Вони його встановили з порушенням. Вони повинні були дати мені документ і паспорт на цей лічильник. Так? Для того, щоб взяти паспорт на цей лічильник, воно коштує біля 10 тисяч документи. Вони цього не роблять. Що це за лічильник? Я не знаю, я не можу довести, що він хороший чи поганий. Понимаєте? Тобто вони відмовилися, вони кажуть, бери і собі займайся сама, ми тобі проблему створили, а ти що хоч далі робити? Оце з ними переписка йде, так? Потім зробила я запит в казначейство наше місцеве. Якщо це держава, вони стверджують, так, значить мають бути державні рахунки, куди я маю платити кошти. Тим більше я маю платити 17 копійок амортизаційних. Оце, що вони там видумують ціни, гривня 68, зараз вони будуть підвищувати, кричать.
Одну секунду. Якщо знімати лічильник, то хай вона. Це її обов'язок, її лічильник. А як відключати, то вони мають право. Де послідовність, хто не прав з нас, ми чи ви?
Це до них. Ви
А ви бачите, не лавіруйте, пан полісмен, не лавіруйте, не лавіруйте. От ви запитали, чий лічильник, вони їй відповідають.
Я не знаю їхній порядок, я говорити і стверджувати не буду.
Твій. Ну, вона вже відповідають.
Дивіться, Міністерство енергетичної вугілля, паливної промисловості України що говорить? Про приватизацію заборонено.
Отакі об'єкти стратегічні віддавати в приватизацію. Як вони попали в приватні руки? Це вас стосується і мене. Ви ж така сама людина, як і я. Ви наш захисник, ви слідчо-оперативна група, яка зобов'язалася служити українському народу. Получається, я викликаю поліцію, вони з мене насміхаються. Зараз приїхали ви, ви серйозні люди. Порівняти ті хлопці, які по екіпажам їздять оці, да, і ви абсолютно різний підхід. Тобто ви знаєте свою справу, але ви не хочете мені допомогти, ви всіляко шукаєте.
Та чого ж ми не хочемо?
Ну, у мене таке складається враження.
Та ми не шукаємо. Ні, ми не шукаємо всіляко, ми просто маємо з'ясувати все по суті, розумієте? Після того, як ми запитаємо, з'ясуємо, і воно все оформляється так, як положено в заяві і в поясненні.
Ну, мені треба, щоб люди відповіли за це і більше не ходили і не ламали. Хай якщо їх щось не влаштовує, з'ясовувати у цивільний спосіб. Я готова платити за електрику, але в розумних межах на державні рахунки, але не в карман Ахметову.
Дивіться.
Я йому платити не буду. І ви повинні так стати в цю позицію разом зі мною.
Ви маєте, крім того, що маєте ще написати скаргу на обленерго в них, на директора.
Ну що, на волка напишемо волкові.
А скільки? Оце ж Дивіться, оце теж Міністерство енергетики України, да, дали відповідь і розрахунки 17 копійок. Це підтверджено. Тому що ми повинні сплачувати лише амортизаційні, а ще ми встановили. Оказується, що наш житловий фонд переданий, ваш будинок, мій, в американський реєстр, коли ми зробили приватизацію, ми добровільно це зробили, нас не повідомили про це. І сьогодні він на балансі в Америці, і з радянських рахунків до сьогодні на особові. Ви знаєте, що на кожну квартиру відкривався особовий рахунок. Да? У нас в книжках був один рахунок. І туди перераховуються кошти, оплата комунальні, тепло, світло, вода, все повністю проплачено. Оці попрошайки, що зараз вимагають з нас гроші, ми платимо по другому кругу як пожертвування. І це зазначено в їхніх статутах, ми це прочитали. Ну то що ж я на сьогоднішній день ідіотка буду платити в карман комусь пожертвування, і мене приходять тут катують. Ну ви представляєте, з 19-го року листування, да, коли це виходить? 19-й рік, да. Вже 4 роки я не можу звести кінці з кінцями, і я не вступлюся. Я буду стояти на стороні правди, закону, совісті і честі.
Ні, це ваше право.
Правильно? Ну, і таких, як я, вже багато по Україні. Ви пойміть, що сьогодні ви, якщо ви у складі будете, я не стверджую, якщо ви будете захищати злочинців, які оце роблять, я на сьогодні ніща, на 2000 зарплати живу, і я мушу якось викручуватися, не знаю по якому, а ви їм сприяєте. Тобто ви користуєтеся, допустимо, моєю якоюсь необізнаністю, да, тонкощах поліцейських, ви мене вводите в блуд, змушуєте мене зараз давати пояснення, які я повинна давати тільки на допиті, це я вже встановила.
Ні, на допиті вас допитують в якості потерпілого, а пояснення — це первоначальні ваші пояснення до даної ситуації.
Правильно, ну мені як пояснили, якщо тільки ви берете пояснення в мене, я вам їх даю, тут же справа закривається, і ви їх не будете вносити в ЄРДР.
Чекайте, ви просто якось вам не так сказали. Ви пишете заяву письмово, надаєте пояснення.
Ну, я бачу результат за 3 роки.
Ваше звернення, воно офіційно зареєстровано.
Воно присвоєно номер, і воно все йде через базу. Це не те, що ми придумали.
Ну, просто зареєстровано, но ви повинні зараз.
Правильно, по ньому мають прийняти певне рішення.
Ви маєте, дивіться,